Перебування за кордоном не позбавляє обов'язку виконувати вимоги законодавства. Один з обов'язків – з'явитися за повісткою. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео на сторінці. Навіть якщо ви перебуваєте за кордоном законно і навіть якщо у вас є оформлена відстрочка, вам все одно може прийти повістка, якщо ви не повідомите Т Ц К про перебування за кордоном. Разом з тим, якщо ви повідомили про вашу адресу за кордоном, то направлення повістки за кордон наразі неможливе, адже рекомендовані листи з описом вкладення і повідомленням про вручення за кордон не надсилаються. А саме такий формат направлення повістки передбачений постановою Кабінету міністрів. Отже, якщо не повідомили адресу за кордоном і повістка прийде на адресу прописки, буде вважатися врученою і є підстава для штрафа за неявку за повісткою. Якщо ж повідомили адресу за кордоном, то направлення повістки на адресу в Україні не буде належним врученням повістки. Повістки через «Резерв плюс» наразі не мають права вручати.